Як дзвенить, метал такий чотенький. Нержавіючка 2-мм. На цих граблях, до речі, якщо не помиляюсь, на цій моделі, тут також 2,5, крайні товстіші. Значить, стосовно цих граблів, для чого вони предназначені? В ними працюють по дні, по пляжу, тобто там, де є втрачені речі, типу ланцюжків, якихось от таких подібних, менших, більших, будь-яких, ті, що не беруть металошукачі. Тобто робимо закид, тягнемо і в момент витягування йде вичісування дна. Все, що там є, все цепляється, всі знахідки, всі потеряшки, ювелірка там і тому подібні речі, все це витягується з допомогою таких от граблів. Працюють ними в місцях відпочинку людей, в місцях, де люди купаються, бавляться в воді, дуріють, ну і в тому числі втрачають речі якісь свої. Дуже ефективно справляється з будь-якими речами, які не бере металошукач. Тобто сам ювелірний виріб, він ціпляється, зачеплюється за ці зубчики. От тут скільки їх рядів є, ну на різні моделі по-різному. Відповідно, дуже класна, ефективна річ. В Житомирі також в оренду можемо здавати. Ось ця модель є в оренду. Магазин «Болгарка», контакти в шапці профіля.